За результатами роботи в 2022 році Міграційна служба Одеської області видала найбільшу кількість біометричних паспортів. В місті Білгороді-Дністровському відділом оформлення паспортних документів управління з питань надання адміністративних послуг з квітня минулого року було розпочато оформлення паспортних документів після двомісячного перериву в умовах воєнного часу. І так робота в посиленому режимі тривала майже півроку. Сьогодні ажіотаж зменшився, і процес оформлення документів як внутрішнього зразка, так і для виїзду за кордон проходить в звичайному режимі.
На сьогодні прийом здійснюється з понеділка по п'ятницю включно з 9 години до 15:30. Видача документів здійснюється всі ж часи прийому з 9 до 16 години. На сьогоднішній день вже було прийнято з початку цього року 800 заявок на оформлення закордонного паспорту і приблизно 250 заяв на оформлення внутрішнього паспорта громадянина України. В порівнянні з прошлим роком в ці часи після початку війни 10 тисяч 150 заяв на оформлення закордонного паспорту і 2,5 тисячі заяв на оформлення паспорту громадянина України внутрішнього користування.
Якщо аналізувати статистику минулих років, то в середньому за рік надходило 2-3 тисячі заявок на виготовлення документів. В 2022 році це більше 10 тисяч. В середньому за один робочий день доводилося приймати більше 100 громадян лише на оформлення, не говорячи про видачу. І це вдалося зробити завдяки придбаній за сприяння міського голови Віталія Граждана третьої робочої станції.
З січня 2022 року за допомогою мера міста докупили ще одну станцію, і це нас дуже-дуже-дуже виручило. Змогли прийняти ту кількість людей і збити той ажіотаж, який був на той час. Це перші місяці це особливо було важко. Це травень, це червень, липень і по саме вересень. Зараз це йде в режимі нормальному, нема таких великих черг по 100, по 200 людей. Фактично ми кожного дня, кожного робочого дня ми приймаємо ті ж 100 громадян, але ми приймаємо десь 50-60 громадян на прийом і остальну кількість людей, це 40-50 громадян на видачу документів. Кількість людей все одно на сьогоднішній день є суттєвою. По-перше, розширився район. Це до нас приєднався Саратський район, частково Татарбунарський район. І цим громадянам проще приїхати в місто Білгород-Дністровський, тому що у нас і працює на оформленні як міграційна служба, так і центр надання адміністративних послуг.
Було зазначено, що завдяки таким об'ємам виконаної роботи і сплаті послуг до міського бюджету надійшло близько 4 мільйонів 100 тисяч гривень.
В попередніх роках це було мільйон, мільйон 100, мільйон 200 максимум. В прошлому році понад 4 мільйонів.
Олег Степовий нагадав батькам про обов'язковість виготовлення ID-карток для дітей, які досягли 14-річного віку.
Коли виповнилось 14 років, Громадянин України зобов'язаний прийти і оформити собі документ, ну, так називаємо ID-картку, паспорт громадянина України внутрішнього користування. Ця послуга безкоштовна. Для цього необхідно надати свідоцтво про народження, по можливості ідентифікаційний код і довідку про реєстрацію, якщо є, якщо зробили. Якщо не зробили, то вже після оформлення паспорту. От. І наявність одного з батьків і його документ в оригіналах. В порядку живої черги ми їх приймаємо і через місяць чи через 20 робочих днів, там як після виготовлення документу, ми відсилаємо повідомлення, щоб людина знала і могла пройти. Приходить, отримує документ, вже готовий.
Якщо ж термін дії вашого документа сплив або ви змінили прізвище, також можна звернутися до відділу з оформлення документів або до міграційної служби Білгорода-Дністровського, сплативши за послугу.
Вартість бланку оформлення внутрішнього паспорту складає 450 гривень без послуг банка або терміновий 820 гривень. Закордонний паспорт оформлення в звичайному режимі 856 гривень, а терміновий режим 1496 гривень.
Паспорт внутрішнього зразка наразі виготовляється виключно в формі ID-карток. Якщо ж у вас наявний паспорт-книжка, то він дійсний, поки не закінчився термін дії.
Діють, якщо вони дійсні. Якщо людині виповнилось 45 або 25 років і вони не вклеїли фото, через місяць документ є недійсним. Громадянин протягом місяця подає документи або до нас, або в міграційну службу, і здійснюється доклейка фото.
Відділ оформлення паспортних документів працює по вулиці Єврейській, 21 з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години без перерви на обід та в суботу з 8 до 15. Прийом документів здійснюється з понеділка по п'ятницю з 9 до 15:30. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.